Практику в місто Штутгарт.
Це дуже файний коледж.
Було б жити в гуртожитку.
Вставати о сьомій ранку на пари.
Найкращі спогади вашого життя.
О, цікаво, я цього не...
Нове життя, нові знайомства.
Бізнесвумен, напевно.
Доброго дня! Вас вітає студія «Біла сова» науково-методичного центру вищої та фахової передвищої освіти. Сьогодні гостем студії є Діана Жуковська, студентка Глухівського агротехнічного фахового коледжу. Доброго дня, Діана!
Добрий день.
Діана, ви їдете на практику в місто Штутгарт. Думаю, воно вам вже знайоме, і ви, ну як знайоме, що ви вже <laughs> так цікавились їм. До Німеччини. Цю можливість вам надає Глухівський агротехнічний фаховий коледж, так як ви там навчаєтесь. Чому ви, ви вирішили навчатися саме в цьому коледжі?
Ну, е, як на мене, це дуже файний коледж, тому що е, почнемо з того, що я сама з села, і е, я майже все життя е, знаходжусь, так сказати, в агросфері. Е, а тут е, коледж з аграрним нахилом. Е, чому б ні? Я думаю, спробувати було цікаво, тому я вступила, у мене там навчався брат, і він теж мене підштовхнув на цю чудову ідею.
Старший брат, так?
І так, так.
Так. Ви кажете, що ви е, з дитинства в агросфері, так?
Так.
А чим саме ваша сім'я займається, чи як ви в агросфері?
Е, у нас є земельні, е, ну, ділянки землі, на яких ми вирощуємо овочі, фрукти. Е, також у нас є хазяйство наше, тобто худоба, е, кури, е, є свині, <laughs> є кролики. Е, у тітки моєї також є корови, тому всім допомагаємо.
Сімей, сімейний бізнес, так?
Ну, можна так сказати, так.
Да. Ви їдете на практику. Яким було ваше враження, коли ви пройшли фінальний тур відбору на практику в Німеччину?
Ой, була дуже задоволена насправді, тому що е, я ще на першому курсі дізналась, що є така можливість поїхати на закордонну практику, і якось загорілася цією ідеєю, і дуже цікаво було просто з'їздити, подивитись на це все. Тому була дуже рада.
Ви були раніше за кордоном?
Е, ні, раніше за кордоном я не була. Планувала, але не була.
А куди саме планували?
Е, дуже б хотілося відвідати Чехію та е, Францію, напевно. Це такі саме чомусь, ну, подобається мені дуже.
Ну, перше, перше ваше буде це Німеччина.
Дуже гарні міста.
Думаю, вам сподобається.
Так.
<laughs> Що змінилося в вашому житті після двадцять четвертого лютого двадцять другого року і дотепер?
Е, конкретних змін в мене не відбулося як такових. Як у всіх, е, постійно живеш в такому очікуванні чогось страшного. А так нічого не змінилось.
Практично нічого.
Так, практично.
Чи змінився ваш стиль одягу після цих, цього числа, після лютого місяця?
Так, я стала більше носити спортивний одяг. Якось е, е, спідниці і плаття у мене відійшли на другий план. Вони є, але я їх не ношу.
Ну, практично всі перейшли на такий стиль одягу. Який, наприклад, ви український бренд знаєте одягу?
Став. Став дуже гарний бренд.
Так, дивіться, Пустовіт є ще там, вони з українським стиль, стилем. Ну, він більше на Київщині іде, більше Київщину представляє, так як там листочок іде каштана на бейсболках.
Так, ну є багато. Ну так, є багато брендів, але саме такий перевірений, як для мене, це Став, тому що, ну, дуже якісний і приємні ціни, тому.
Да. А чому ви залишилися саме в Україні і не виїхали за кордон?
Так,
Чи була така у вас можливість виїхати?
можливість була, але якось, я не знаю, вирішили все-таки залишитись на батьківщині. У нас тут і, в принципі, тихо там, де я живу, таких сильних подій не відбувається, тому вирішили залишитись тут. Все одно ми через деякий час повернулись, тому не бачили сенсу виїжджати.
Ваші подружки, хтось виїхав за кордон? Ну, друзі, наприклад.
Так, так, виїхало багато друзів, і одногру... одногрупниця моя також виїхала за кордон.
Ну, вони зараз там так і нахо...
Ну,
залишилися, да? Поки що.
половина вже повернулась, але багато ще так.
Діана, дивіться, наприклад, на вашу думку, для студентів, які переваги мають онлайн та офлайн навчання?
Е, ну, в онлайн навчанні я взагалі не бачу переваг. Для мене це такий, е, ну, не дуже, як це можна назвати, досвід. Е, для мене все ж таки краще, коли навчання йде офлайн. Це комунікація з людьми, це живе спілкування і багато чого нового можна дізнаватися. Також практика. Так, у нас практика проходить онлайн, і для мене це не дуже. Тобто, якщо практика була вживу, це було набагато цікавіше. Ну, як на мене.
Але онлайн, дивіться, онлайн можна не вставати рано на навчання, не, не так одягнутися, як ви йдете офлайн в коледж свій.
Е,
Можна ходити якби в спортивному костюмі там, або взагалі в піжамі.
Ну, це звичайно, так, але все ж таки, якщо б була можливість повернутися до гуртожитку і вставати о сьомій ранку на пари, я все ж таки вибрала е, ходити на офлайн навчання.
Але саме, саме краще вам, я так зрозуміла, краще було б жити в гуртожитку, так? Там ваші подруги, друзі.
Так, так, звичайно, гуртожиток. Це просто неймовірно.
Тоді розкажіть мені про найкращі спогади вашого життя.
Ну ось, напевно, найкращі спогади життя, такі моменти дуже цікаві, різні з гуртожитку. Тобто перший, другий курс, який я прожила в нашому гуртожитку, це дуже щасливі моменти. Е, Було багато всього і дуже ве-, дуже весело було.
Зараз ви навчаєтесь на третьому курсі,
Так, зараз я на третьому курсі.
але гуртожитка вже нема. Ну, в Німеччині, я думаю, вам там сподобається.
Ну, я, <laughs> я на це сподіваюся.
Ну, нове життя, нові знайомства, нова культура. Багато чого для себе візьмете, привезете своїм друзям.
Так, так.
Що змушує вас посміхатися сьогодні?
М, Змушує посміхатися сьогодні те, що, напевно, всі близькі, рідні та знайомі мої, е, здорові та живі, і у них все добре. На даний момент, мені здається, це найголовніше, що може бути в нас.
Так, головне, щоб були всі здорові, так. Дивіться, наближається свято Великодня. Хотіла б дізнатися, мені цікаво, наприклад, як святкують Великдень? Традиції які?
Е, ну, ми прокидаємось рано зранку, йдемо, е, до церкви святити паски та, е, яйця, потім приходимо. Е, також, е, після церкви сідаємо за стіл. Е, Слово таке е, р- розговлятися, е, не знаю, як правильно.
Розговляєтесь. Христос воскрес!
Так, ось.
<laughs>
Так.
Так.
Ну і, в принципі, все. Потім там вже до родичів.
Е, але ми не, ви сказали, що ви фарбуєте е, яйця, так? Е, на Великдень. В який колір ви їх, ваша сім'я їх фарбує?
Е, е, ну, я не знаю, взагалі е, різні кольори, але в цьому році, напевно, як і всі, жовто-блакитні будуть.
<laughs> Жовто-блакитні. Ну, от, наприклад, дивіться, на Київщині, ну, от, з цибулі лушпиння.
Е, так, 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 так. Ну і так, звичайно, це є присутнє.
Так? Так, а на Сумщині, я знаю, що фарбують у синій колір. Ну, фарбували раніше як.
М,
Чи знаєте ви, от, чим фарбують у синій колір?
Ну, я не знаю, тут е, ні, <laughs> я тільки знаю ось.
Ну, це я вам скажу, в синій колір фарбують із в лісі така є сон трава.
е,
Ви можете спитати у мами там чи бабусі, і вона вам скаже, що фарбують сон травою, буде синій колір.
Мгм. О, цікаво, я цього навіть не знала.
Це на Сумщині так. Яка улюблена ваша тварина і чому?
Ага. Тварина. Люблю собак. І до, вдома в нас теж живе собака.
Яка порода?
Ну, гарний лабрадор.
Ім'я як її?
Е, Данай. Ну, а можна скорочено Дань.
Давай. Даня?
Так.
Скільки вашому Дані?
Е, рік ось недавно.
Рік.
Так.
Якими соціальними мережами ви користуєтесь? Інстаграм, Фейсбук, Тікток? Чи ведете ви сторінку свою особисту, чи просто слідкуєте?
Е, е, так, звичайно, веду соціальні мережі. Маю дві сторінки в Інстаграмі, маю сторінку у Фейсбуці і також е, знімаю відеоролики в Тік-Ток.
Ви знімаєте відеоролики.
І все.
Я вчора, до речі, дивилася вашу сторінку, але в друзі ще я не додавала вас. Я бачу, що ви співаєте, так? Ваше хобі це?
Е, так, трішки, <laughs> трішки є таке, трішки.
Ні, ну не трішки, дуже гарно, там декілька записів є.
Ой, дякую, дякую, дуже приємно. Так, співаю. Е, раніше я не займалася цим професійно, але у мене була така собі вчителька, і я з нею тренувалась і їздила по району е, виступати.
Займали місця.
Е, ні, я на конкурсах та як такових не була, але просто їздила на мене запрошували на різні концерти. Тобто там по району я їздила в по громадам, і мене запро- запрошували співати. Тому був такий <laughs> міні-тур.
Ну, дуже гарно, мені сподобалось. Я, до речі, добавлю вас у друзі.
Дякую.
Ну, я знайшла вас тільки у Фейсбуці.
Дякую, добре.
Поки що.
<laughs>
<laughs> Е, Ким ви бачите себе через десять років?
Е, Дуже важко сказати, але в таких е, планах, цілях е, бачу себе такою бізнесвумен, напевно. Хочеться відкрити якесь своє невеличке таке е, або агентство, або навіть якийсь свій невеличкий салон, або кав'ярню. Дуже хочеться щось відкрити для себе.
Е, Наприклад, е, ви сказали про салон. А який саме салон? Перукарню?
Ну, Е, напевно, щось е, так з б'юті зв'язано, там, можливо, по нарощенню вій, там, брови, щось таке цікавеньке.
Ну, е, ну, якщо ви хочете відкрити, ви цим і займаєтесь, мо- можливо? Нарощуєте? Чи просто ц-
Е, Ну, так, е, був невеликий опит, наразі роблю брови.
з дівчатами?
На- Наразі цікавлюсь дуже сильно е, бровями.
Ну, це потрібно займатися чимось цікавим. Якщо це подобається, то треба займатися. Бажаю успіху у всіх ваших починаннях. Думаю, що нашим глядачам буде дуже цікаво, як проходить ваша практика в Німеччині. Незабаром ми чекаємо вас в нашу студію поділитися своїми враженнями.
Так, так, звичайно, буду дуже рада поділитися.
До зустрічі!
Добре.
Дякую.
До побачення.
До побачення.